Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І знаходжусь я зараз в теплиці. Чуєте, у нас знов іде дощ. Вчора був дощ, позавчора не було, сьогодні знов дощ. Ну, а я в помідорній теплиці. І довго моя Зульфія не стигла, не могла я придумати, що з нею зробити, але мені подсказала господарка каналу, канал називається Вера Парасолька. Вера подсказала мені добрий совет, дякую тобі. Сказала, подсуши помідори, і вони почнуть достигати. Я так і зробила, обрізала ще нижнє листя до другої китиці. І мої помідори Зульфія почали вже потрошку достигати. Ось вони починають. Сьогодні у нас одинадцяте липня. Помідори починають достигати. Ну, загруженість трошки більше середньої, не по максимальному, але загруженість непогана. Є більші розміром, є менші, а цей ось куст зовсім гарно виглядає, Зульфія. Погано, що це дощ, але ми тут і в теплиці теж обробляли її два рази, бо не хочеться загубити врожай. Тут теж починає вже червоніти Зульфія. Так що, Віра батьківна, я тобі вдячна. Взяла собі на заметку і буду тепер знати, що довго не стигне, треба підсушити. Ось такі справи, друзі. Не хочеться доща, але що ти зробиш? І вже скоро, ну, ось бачите, починається вже. Починається фітофтора. Ось такий маленький огляд теплички своєї з томатом Зульфія я вам показала. Будемо писати, побачимо, скільки буде в цьому році тут Помідор. І думаю, що все буде добре. Всім пока. Дякую, що заходите в гості. Будьте всі живі, здорові і швидшої нам усім перемоги. Пока-пока.